Мої вітання, радий бути в ефірі навзаєм.
Навзаєм ми раді бачити вас. Інформацію озвучену попрошу прокоментувати про те, що Сполучені Штати поки не надають українці, українцям винищувачі четвертого покоління, але перемовини ведуться і вирішуються на переговорах. Ймовірність передачі таких літальних апаратів, яка вона на даний час?
На даний час вона не нульова, і це найголовніше. От, і головними маркерами в цьому плані є те, що вже публічно проходила інформація, що українські пілоти готуються, вивчають машини. От сімейство еф шістнадцять, наприклад, це перший такий маркер, просто так це б не робилося. Інший маркер, наприклад, це, це вже говорячи про географію постачальників, якщо хочете, гібридну і будь-яку іншу, це те, що вже зараз активува-, активізувалося питання постачань до Польщі, наприклад, винищувачів вже п'ятого покоління еф тридцять п'ять. Це, на мій погляд, такі ключові маркери. А стосовно, коли це відбудеться, ну, зараз ми спостерігаємо е, розвиток війни, тому що це, е, на мій погляд, якщо буде потреба, воно відбудеться значно раніше, ніж е, у вашому виступі пролунали терміни там три-чотири роки. От, е, українські військові вже довели неодноразово, що вони досить швидко вміють адаптовувати і імплементувати на полі бою різні високотехнологічні системи озброєння. От, стосовно динаміки, я скажу, ну, ще півроку назад там від десятку джавелінів, наприклад, або стінгерів хтось втрачав свідомість. Зараз ми вже ведемо мову, що двадцять п'ять хаймарсів – це недостатньо. Тому в динаміки я вважаю, що о, за певного сценарію розвитку війни ці, скажімо так, постачання, вони матимуть місце. Там, окрім вказаних у вас в програмі певних моментів важливих, тут ще ж треба вирішити питання аеродромної мережі, застосування таких винищувачів, нехай із українськими пілотами, воно, на мій погляд, потребуватиме їх старт, наприклад, з аеродромів країн НАТО, тієї ж Польщі, наприклад. От, і це вже, скажімо так, ми вже говоримо про вимір, про сценарій війни іншого порядку, скажімо так.
А, ще щодо озброєння, якщо е, запитати, радник Офісу президента Олексій Арестович говорив в ефірі із Марком Фейгіним про те, що м, Україні цього тижня не дали, днями говорив, не дали нових якраз хаймерсів, які ви згадали, і що це результат внутрішньої боротьби у Сполучених Штатах Америки. Чи з такою думкою ви погоджуєтесь?
Я думаю, що е, цей момент присутній. Внутрішньополітична складова, вона достатньо відчутна із із наближенням виборів в Конгрес, якщо не помиляюсь, в листопаді цього року. Але, на мій погляд, все ж таки, я знову скажу про динаміку. От е, я, наприклад, не певен, що номенклатура озброєнь, які нам постачатимуться, відповідає тій номенклатурі, яка офіційно оголошена. Можливі різні варіанти. Ну, я скажу найбільш оптимістичне, що там, де двадцять п'ять, там можуть бути стати неочікувано тридцять, наприклад. Головне, що в цій, скажімо так, номенклатурі присутні е- ракетні пакети для даних комплексів, і також ведеться жвава дискусія стосовно спеціалізованого пакету для системи ем ел ер ес або HIMARS, так званий ATACMS, з дальністю ураження різноманітних об'єктів високоточної до триста кілометрів. Я б в цьому плані це відзначив. Тому я не думаю, що йдеться про якесь припинення. Єдине, я можу підтримати загальновідому думку колег, що від динаміки постачань залежить, скажімо так, результат цієї війни, скоріше, скажімо так, терміни нашої перемоги. Отак я також долучаюся до розлогої думки, що, наприклад, скоріше треба ще декілька десятків систем HIMARS поставити Україні, і це кардинально змінить ситуацію не лише на полі бою, але стратегічно, наприклад, всередині Російської Федерації. Тому що зараз на тлі того, що є інформація, що Путін оголосив таке собі гібридне збільшення на сто тридцять сім — сто сорок тисяч особового складу Збройних сил Російської Федерації. От це один такий маркер. З іншого боку, ну, я думаю, українська сторона довела всім, що вона, скажімо так, такі системи може і вміє використовувати за призначенням, тобто не уражуються цивільні об'єкти, не уражується цивільне населення, а виключно працює, працюємо по військових цілях, при тому, скажімо так, номенклатура цих цілей поки що вона обмежена їх пріоритетністю, а також, на мій погляд, поки недостатньою кількістю цих систем озброєнь.
Така цікава історія, знаєте, от ви кажете, Путін оголосив там про збільшення потенціалу живої сили до такої-то і такої-то кількості. А де він їх брати збирається? Ну, коли їм не вистачало там десятки тисяч для того, аби продовжити наступ на Донбасі, тут озвучуються цифри у сотні тисяч, ба більше, з першого січня двадцять третього він підписав указ про збільшення армії ще на мільйон. Де, де той ресурс він буде брати?
Ні, ну на мільйон, я думаю, що поки не відповідає дійсності. Там йдеться зараз, якщо можу помилятися, там мільйон дев'ятсот, а зараз кількість там сто тридцять сім тисяч плюс. От.
Він підписав указ е, про збільшення армії до двох мільйонів.
І це...
Тобто там станом на сімнадцятий рік був мільйон, тобто план такий.
Так. Ні, ні, зараз дивіться. Тут, тут ваша перша частина запитання досить слушна. Тут ситуація, яка йде. Зараз мільйон дев'ятсот, до двох, ну, документ гуляє в етері, до двох з копійками вже порахували експерти на сто тридцять сім тисяч особового складу.
Угу.
Тобто тут важливий момент в тому, що саме збільшення буде за рахунок бойової частини, за рахунок військової, а не обслуговуючого персоналу. І тут знову ж таки є декілька важливих деталей. Йдеться саме про збільшення за рахунок створення нових штатних підрозділів, а не компенсування втрат на фронті, які тільки там загиблими враховуються сорок п'ять тисяч. Я не знаю, чи враховують вони тут Росгвардію. Це також окремо втрати. Невідворотні втрати – це поранені, невідворотні втрати – це так звані отказники, які відмовляються, там до ста тисяч може в сумі бути. Тому це мова йде не про компенсацію лише ось цих, скажімо так, втрат в загальному масштабі. Мова йде про створення нових штатних підрозділів. І тут постає питання не дати Кремлю цієї паузи, наприклад, до березня наступного року, тому що навіть якщо все піде ідеально, то ці частини будуть створені не раніше, ніж в березні наступного року. Тому е, завдання, чому не можна йти ані там на Стамбул один, ані на Мінськ три, ані на якусь оперативну паузу. Чому? То, тому що для того, щоб ці е, підрозділи нові, вони залишалися так званими кадрованими або неукомплектованими. І відповідно до, е, скажімо так, е, розвитку ситуації на фронті, ситуація всередині Російської Федерації для нас має характеризуватися тим, щоб бігли не до військкомату, а від військкоматів. Тому що зараз це мова йде про, скажімо так, гібридизацію прихованої мобілізації. Даруйте мені такий оберт, тому що, правильно ви сказали, загальну мобілізацію вони зараз переходити від так званої С В О юридично до війни, вони навіть спираючись на ситуацію всередині Росії, зараз вони наразі не готові. Звідки, звідси і низка, скажімо так, спеціальних інформаційно-психологічних операцій на Заході проти України, щоб схилити нас до якогось там перемир'я ситуативного, щоб виграти час, щоб реалізувати ці плани. Тобто легко не буде, але е, Мобілізацію, її формати, її гібридні формати всередині Росії модерують, як не крути, виключно Збройні сили України.
Я якраз і хотіла сказати, що фактично виходить, що це збільшення армії, це можна поставити дорівнює, і це ось та сама мобілізація, на яку Кремль не готовий піти у відкритому своєму вигляді.
Знову, тут ще одна ремарка, це свідчить про ситуативний провал так званої стратегії ЧВКізації Збройних сил Російської Федерації. Вона полягає в тому, що там структури Вагнера, структури Ліга перейменованої, Пригожина, вони створили в різноманітних регіонах Російської Федерації рекрутингові вербувальні центри. От Північний Кавказ найбільш активно в цьому плані працює і не лише. Почали вже працювати з, із ув'язненими на зонах багато інформації, що теж неохоче йдуть. Тобто навіть ця стратегія, яка, скажімо так, до середини липня цього року давала певні результати, вона поступово за останній місяць провалюється, і наслідком цього є от цей дивний гібридний наказ.
Далі, якщо будемо рухатися, канцлер Німеччини Олаф Шольц відвідав українських солдатів, які проходять навчання на зенітних самохідних артилерійських установках «Гепард», та пообіцяв подальшу військову підтримку. Німеччина надає сучасну та ефективну зброю, тому що Україна має право захищати свою країну, цілісність, незалежність та суверенітет, наголосив чиновник. Він також особисто оглянув один із гепардів та сфотографувався поруч із ним. Канцлер підтвердив, що Берлін продовжуватиме постачати Києву системи важкого озброєння, зокрема назвав самохідні гаубиці ер ес зе ве та зе ер ка «Іріс-Т», здатний закрити небо над цілим містом. Наскільки велика роль відводиться зараз ось тим навчанням, які проходять на закордонному іноземному озброєнні наші армійці? Приклад із тими самими гепардами. Британія також навчає наших українських захисників. Ось той, той, власне, багаж, який вони з собою заберуть із тих навчань, наскільки він нам зараз допоможе протистояти агресії?
Це ключовий момент обов'язково. І, наприклад, німці, вони, як відомо, дуже системно, дуже довго запрягають. Це не росіяни, а німці дуже довго запрягають, як ми бачимо, швидко їдуть. Тому вони досить системно до всіх процесів надходять і, якщо вірити вузькоспеціалізованим експертам, німецька техніка відрізняється високотехнологічністю, надійністю, от, але і певною важкістю в експлуатації, тому система підготовки – це ключовий фактор. Не можна не сказати тим, що я глибоко задоволений динамікою зміни, скажімо так, світоглядних позицій і Шольца, і німецького владного, провладного політикуму загалом. Давайте не будемо забувати, забувати динаміку. Наприклад, рік назад на кримську платформу Меркель яка була тоді безпосередньо фізично в Києві, вони, вона її банально проігнорувала. Всі знають, скажімо так, ці танці з бубнами стосовно поставок е, німецької техніки, військової продукції, підтримки України. Цей процес досить довго відбувався. Зараз він зрушений з мертвої точки. І я це пов'язую з двома, ну, окрім прозріння, я це пов'язую з двома, з двома моментами. Ну, насамперед, це внутрішньополітична ситуація в тій самій Німеччині, коли, наприклад, владній команді прилітає з двох фронтів. Один з флангів, точніше, один фланг – це про те, що, наприклад, недостатньо допомагаєте Україні. Інший фланг – це, наприклад, той, що давайте згортатися, тому що померзнемо взимку. Шольцу зараз важко, йому можна в лапках поспівчувати, але стосовно динаміки підтримки України, стосовно усвідомлення процесів, з ким має справи зараз не лише Київ, але весь світ, ну, цей маркер, він досить, скажімо так, ну, наочний, на мій погляд. От. Наскільки ці, власне, німецькі системи озброєнь на тлі британських, американських, на тлі, наприклад, допомоги тих самих країн Балтії, які стали логістичними хабами для України, ми побачимо, наскільки вони відповідатимуть, скажімо так, внутрішньополітичному позиціонуванню того ж самого Шольца. Але я, можливо, і у вас же на цю тему виступав. Тут важливий момент який? Німці – це не стільки про допомогу, скільки про довгострокові контракти на системи озброєнь. Наприклад, про системи Марс два, це аналог відомих систем HIMARS, які адаптованих в Німеччині, або про системи П П О «Іріс-Т», вже зараз йде про більш ніж сто мільйонів контракт на закупівлю України, не передачі як допомоги, а як закупівлю України. І терміни виконання цих контрактів, вони вже сягають, там мова йде про півтора-два роки, навіть більше. Тобто, з одного боку, в Німеччині є усвідомлення, що ця війна може бути надовго, з іншого боку, Україна вже розглядається як е, ключовий, скажімо так, союзник або силовий центр в Європі на післявоєнний період. Просто так би в Берліні би такі, скажімо так, ініціативи би не просували, на мій погляд.
Ну, але ось ці зміни поглядів і зміни політики щодо переозброєння України, чи пов'язуєте ви це з тим, що саме Збройні сили України, які демонструють просто вищий клас в освоєнні того самого озброєння і у тому, як вони борються із російськими окупантами, завдяки нашим Збройним силам України ці погляди змінилися?
Це, безумовно, наслідок банальної формули, сформульованої ще в дві тисячі чотирнадцятому році, що запорукою нашої перемоги є три компоненти. Готовність нас, наша готовність захищати самих себе. Другий пункт – це допомога партнерів Заходу і не лише. Третій пункт – ситуація всередині Російської Федерації. Зараз без пункту один, два, три є неможливим. Завдяки тому, що ми за пів останніх років отримали справжнє свято незалежності, працює не лише пункт номер два, про допомогу можна говорити багато, є унікальний, наприклад, формула, коли безпрецедентна допомога зараз конкретно ситуативно може бути недостатньою, а ситуацію всередині Російської Федерації ми вже дотично обговорили. Так, пункт номер три також вже працює завдяки стійкості Сил оборони України. Тут очевидні речі, даруйте мені таку очевидність.
Ну от якраз про м, звитяжність наших захисників Збройні сили України з середини березня відбили в окупантів території України, які перевищують площу Данії. Це майже сорок три тисячі квадратних кілометрів. Утім, загарбникам вдалося тимчасово окупувати територію розміром із Андорру. Це чотириста шістдесят вісім квадратних кілометрів. За останні тридцять дев'ять днів, повідомляє Інститут дослідження війни. Аналітики навели такий приклад у відповідь на заяву міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу про те, що путінська армія нібито навмисно уповільнює загальний темп своїх наступів. В інституті також вважають, що наступ російських військ на сході України вже досягає своєї кульмінації. Ось ця мапа, яку зараз ми демонстрували нашим глядачам, це мапа, якщо не помиляюся, Американського інституту вивчення війни, вона яскраво демонструє якраз динаміку того, як розвивалися події впродовж останніх півроку. Про що ця динаміка свідчить, якщо, знаєте, підсумовувати, тому що от якраз напередодні рівно шість місяців минуло відтоді, як Росія почала своє повномасштабне вторгнення, і нам потрібно аналізувати, з чим ми підходимо зараз на цей сьомий місяць війни вже повномасштабної.
Дивіться, головний, скажімо так, маркер зараз ситуативно в тому, от на півроку гарячої фази війни, скажімо так, і тридцять першу річницю нашої незалежності, дивіться, вже з'явилося, можна говорити мемами, там, наприклад, жест доброї волі лунав спочатку з Москви. Зараз е, до таких понять, як хлопки і бавовна, вже до, додалося поняття ефект лінзи. Остання доповідь Шойгу пролунало, що ми спеціально уповільнюємо спеціальну воєнну операцію, тобто уповільнення це. Все це є наслідком того, що вони, ну, На жаль, ці терміни в прямому ефірі не можна вживати. Один з українських бійців дуже чітко сформулював, внаслідок чого це відбулося. От тут немає про що говорити. Головний момент, на мій погляд, зараз не дати Кремлю передишку, йдеться не лише про виключно, скажімо так, воєнний компонент. Є багато фронтів, це Москва буде гібридно включатиме різні важелі, щоб схилити нас до певної паузи, до певного перемир'я у власній логіці, у власних інтересах. Тобто нам треба готуватися до посилення, наприклад, того самого ядерного шантажу, який наразі е, проявляється у певних танцях, у певних спекуляціях, інформаційних операціях з боку Російської Федерації довкола Енергодару, Запорізької атомної станції. Тобто до цього також треба бути готовим і, наприклад, працювати з західними партнерами, коли, наприклад, зараз ну, від президента Зеленського і не лише лунає теза, що будь-яке судилище або чергова розправа над азовцями, вона, в принципі, нівелює і знімає з порядку денного будь-які перемовини з агресором. До цього, скажімо так, пакету вимог з боку України треба також включати моменти ядерного шантажу, от, і конкретну ситуацію в Енергодарі. Тому що там дуже-дуже цікавий, на мій погляд, момент. Там є дві, дві лінії. З одного боку інформаційна, інформаційного тиску. Тобто, знову ж таки, скажімо так, сподівання в Кремлі на те, що в Європі, в Україні там перелякаються якогось певного ядерного апокаліпсису. З іншого боку, питання Росатому курує в Російській Федерації Кирієнко. Кажуть, що він зараз один із найбільш наближених людей до Путіна, там розглядається його наступником. І є дуже цікавий момент, що, наприклад, структура, яка йому підпорядкована, така як Росатом, вона поки не підпадає під санкції. Тому це треба питання також піднімати і проводити жорсткі, можливо, не публічні, але кулуарні червоні лінії до Російської Федерації. Для чого я це все кажу? Тобто треба робити, окрім, скажімо, воєнних компонентів, які, скажімо тут, поради з мого боку не зовсім виглядатимуть етично, треба додавати і тиск через наших партнерів, щоб, скажімо так, стимулювати нові уповільнення спеціальної воєнної операції або жести доброї волі з боку, все ж це в лапках, з боку Російської Федерації. Тут на поверхні і Херсонський напрямок, і Донецький, і е, як підсумок другої кримської платформи засідання, це те, що Україна дала зрозуміти, що сама вирішує те питання, яким чином звільняти Крим, і в Крим також у збоченні логіки дорогих росіян війна вже прийшла також.
От, вочевидь, якраз про ту підтримку, яка необхідна Україні для того, аби уповільнювати темпи так званої спецоперації, говорив сьогодні президент. Свіжа інформація просто під час нашої розмови з'явилася про те, що Володимир Зеленський провів розмову із американським лідером Джо Байденом. Далі цитую, подякував за непохитну підтримку українського народу, безпекову та фінансову із боку США. Обговорили подальші кроки України на шляху до перемоги над агресором та важливість притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини. Можливо, деталі цієї розмови дізнаємося згодом. Ще, якщо до цифр повернутися, цікаво, вона пролунала про те, що армія Росії у війні з Україною втратила понад вісімдесят тисяч військових разом із загиблими, пораненими та дезертирами. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Бен Волес. Це вісімдесят тисяч за шість місяців проти п'ятнадцяти тисяч осіб, яких вони втратили за десять років в Афганістані, додав чиновник. Волес також зауважив, що Росія нині перебуває у дуже крихкому становищі. За його словами, прогрес Р Ф можна виміряти у метрах на тиждень, а не в милях. Про морально-етичну тут сторону питання говорити не варто, про те, що Росія е, там не жаліє свою людську силу, але така цифра, чи є вона реальною? За нашими даними, наскільки ми розуміємо, за даними нашого Генштабу, цифра вже перевалила за сорок п'ять тисяч. За даними росіян, ну там у них взагалі, наверное, потерь нет, і вони точно не рахують, навіть якщо рахують, то росіяни проте не дізнаються, скільки людей тут у нашій землі полягло. Чи реальна ця цифра вісімдесят тисяч? Чи велика вона за такий період?
Дивіться, два моменти. Якщо е, пролунала цифра і дезертири, або потенційно навіть дезертири, це, е, я не знаю методика, як їх підраховується, але я думаю, там до ста тисяч можна говорити про потенційних.
Так.
Наприклад, я, маючи певний досвід розмови, е, скажімо так, з росіянами там, які зберегли нормальну психіку, е, динаміка ця, скажімо так, певні моменти, вони присутні, дезертирство тощо. З іншого боку, це абсолютно обнадійливою інформацією для нас не може бути. Чому? Тому що, наприклад, якщо вбитими брати сорок-сорок п'ять тисяч втрат, у Кремля поки виходить, скажімо так, їх розмазувати по регіонах. Так, ну, безумовно замовчувати, поступово, скажімо так, підсвічувати. Ну, є такі воюючі міста в них, там як, наприклад, Кострома, як Псков або Рязань. Там просто це фізично не можна приховати. З іншого боку, вони з родичами працюють, ну, умовно кажучи, за двома напрямами. Все ж таки виплачують грошову допомогу. З іншого боку, ну, проводять різні, скажімо так, профілактичні бесіди. Але навіть така стратегія поступово дає збой, наприклад, у Бурятії. Є навіть прояви певних, скажімо так, неурядових організацій, які обережно починають, наскільки це можливо зараз в умовах Росії, піднімати питання про етногеноцид і інші питання. Поки, наприклад, найбільші втрати на другому місці, якщо я не помиляюсь, зараз перебуває Дагестан і Північний Кавказ в цілому. Там негативна для нас тенденція, тому що все рівно банальна, банальний мотив заробітку від двохсот двадцяти до трьохсот тисяч рублів, він поки досить ефективно працює з новими, скажімо так, рекрутами. Поки працював. Але от останній наказ, ми бачимо, що цього наразі недостатньо. От, тому от я ж і кажу, що динаміка війни має бути такою, щоб ці процеси всередині Російської Федерації лише посилювалися. Я хочу подивитися, як вони працюватимуть з новими, скажімо так, призовниками півроку, а потім підписання контракту, з новими контрактниками. Тобто тенденції обережно для нас обнадійливі, але в умовах, скажімо так, закручування гаяк, закриття країни, переведення, нехай в умовах ембарго і санкцій на воєнні рейки, певний час ця кремлівська конструкція, вона протримається. От, ну а далі фронт покаже, наскільки вона для них спрацює. Я не хочу, не хочу виглядати там надмірним оптимістом, я можу говорити зараз лише про динаміку. Тобто, з одного боку, це боязнь оголошення навіть на тлі різноманітних там ІПСО, там загибелі чи псевдозагибелі Дугіної, там замаху, власне, на Дугіна. Тобто, ну, вставай, страна огромна, поки ця логіка в них не працює. От, але в цих умовах вони розуміють, що якось треба гібридизувати процес мобілізації, і ми побачимо, як е, нові штатні підрозділи будуть формуватися всередині Російської Федерації. От, але це абсолютно, скажімо так, в прямій залежності від або в зворотній залежності від наших успіхів на фронті. Тут нічого іншого.
Тут, знаєте, єдине, що можна додати, це просто те, що дуже слушно у своєму зверненні говорив наш президент про те, що не хочете, аби солдати гинули, матері плакали, дружинам було кого чекати, забирайтеся з нашої землі, робіть той жест доброї волі, та й буде так. Пане Володимире, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашої розмови. Спасибі, раді бачити вас в ефірах і надалі. Володимир Копчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, був разом із нами на прямому зв'язку.